上班我在飞。
Понад 40 саморобних літальних апаратів змагаються на дальність польоту на Тайвані. Злітною смугою їм служить пірс у місті Тайчжун. Чемпіонат називається «Флюгтаг» або «День польотів». Кожен апарат зроблено з екологічних матеріалів. Розмір не перевищує 9 метрів, а вага 200 кілограмів. Команда складається з 5 осіб. Двигун – це м'язова сила людей. Більшість літальних апаратів просто падають у воду. Мета змагань – продемонструвати творче мислення і розвеселити глядачів. Проте переможці є завжди. Цього року перше місце здобув апарат у вигляді космічного корабля. Він пролетів майже 33 метри. Перший такий чемпіонат пройшов 91-го року в Австрії. Тепер його проводять у різних країнах. Світовий рекорд дальності польоту – 78 метрів.